ГЕС. Зараз з нами на зв'язку Олексій Рябчин, заступник міністра енергетики і захисту довкілля України у дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня, шановна студія, шановні глядачі.
А, пане Олексію, е, говорять все ще про сценарії наслідків від е, підриву росіянами Каховської ГЕС, від розлиття води. А якщо ви можете це оцінювати, то ми зараз, е, ну, з надією, звісно, сподіваюся, що не на найгіршому сценарії, може на якомусь середньому, чи ще рано говорити про це?
Ну, ви знаєте, трапилось величезне лихо, це екоцид, ми всі це розуміємо. І тому у відтінках, чи це настільки погано, чи трошечки погано, чи може не так трошечки погано, тобто, ну, у відтінках казати, ну, все дуже погано, як, як на мене, з якихось сценаріїв чи окреслювати в якихось, знаєте, не чорно-біле якісь відтінки сірого чи чорного, ну, воно важко. Все дуже погано. Міста зникають, міста чи, чи е, селища. Вода заходить і руйнує, як ми зараз бачимо, багато будинків, а навіть коли вона відступить, то що там буде ситуація епідеміологічна, біологічна і решта, ну, уявіть собі, вся вода попала в каналізацію, кладовища, якісь, ну, ну, це жах, я просто, ну, я другий день не можу, я впевнений, як і ви, прийти в себе з відчуття, я не знаю, якоїсь туги, такого жаху і співчуття людей, які там зараз намагаються врятуватися, бо втратили домівки. Я десять років тому через це пройшов, бо я сам з Донеччини і прекрасно розумію, що це таке, коли ти був змушений раптом виїхати через, через русню. Тому просто співчуття і, ну, не буду ділити на там якісь кольори, відтінки. Все погано.
А, Олексію, а той факт, що ну, Україна максимум зусиль долучає до подолання наслідків цієї техногенної катастрофи, у нас є волонтери, в нас є Де Ес Ен Ес, ми проводимо евакуацію людей, проводимо евакуацію тварин, то на тимчасово окупованій території там жах. Там, ну, окупаційна влада просто кинула цих людей, вони сидять на дахах, зокрема, у нас є відео з Олешок, а є жахливі просто те, те, що розповідають люди про ситуацію в Голій пристані, де вже, вибачте, трупи плавають просто, бо там літні люди або маломобільні люди не змогли навіть дістатися тих верхніх поверхів. То який може мати наслідок глобально той факт, що на, на іншому березі, на тимчасово окупованій території нічого не роблять з цією техногенною катастрофою, ніяк навіть не намагаються долати наслідки?
Ну, я підтверджую те, що ви, те, що ви кажете, я бачу і зусилля уряду, який моментально виділив резервні кошти, провів наради, штаби, Т Н С, віжу, як зібрав президент Ради національної безпеки, тобто реакція уряду щодо створення певних рамок і щодо там фінансування, вона була миттєвою. Також я бачив, ну я ну в тому числі моїх багато друзів просто взяли, сіли в машину і ми їх заправили, вони поїхали, взяли якісь там гуманітарну допомогу, приїхали, зараз присилають фотографії з Херсонщини, що там взагалі відбувається, і це жах, і це, ну, напевно, чому в мене такий, знаєте, ну, не дуже гарний настрій, не можу нічим гарним поділитися з шановними глядачами. А те, що трапляється якраз на тимчасово окупованій частині, і ми ж розуміємо, що ми її в будь-якому випадку звільнимо, це буде наша територія, і той масштаб руйнувань, і той масштаб речей, що треба там зробити, ну це буде вже про відновлення, да, до якоїсь певної норми. А те, що там зараз відбувається, про ті жахи, які ви розказуєте, як просто люди, ну, вони собі жили навіть під час окупації, якось там намагалися пристосуватися, не змогли виїхати, не захотіли виїхати. І тут просто вода заходить, руйнує все, загинули, ну, вони загибають, вони не можуть врятувати своїх там домашніх тварин. Ну, це жах, просто одним словом, те, що Росія робить, це жах, це екоцид. Тому я впевнений, що, ну, це мають ще подвоїти зусилля наші західні колеги щодо конфіскації російських грошей, які в них зараз заморожені, під які треба підвести певні там юридичні практики, юридичні норми нові, тому що світ ніколи таких не бачив руйнувань і ніколи не бачив того, що робить Росія. І ці гроші мають бути спрямовані в тому числі на ліквідацію наслідків цього екоциду, на будівництво нової дамби. Однак, ще раз, це буде відновлення. Ми зараз боремося, ну, просто з наслідками, намагаємося врятувати людей.
Моє питання було до того, чи нам буде, наскільки важче нам буде відновлювати з огляду на те, що зараз окупаційна влада нічого не робить.
Знаєте, трагічне питання таке, а що нам відновлювати? Бо якщо е, немає міста вже, да, його змило, його затопило, воно непридатне до життя, то це буде черговим містом-призраком. Ми не знаємо, можливо, так і є, тому що багато міст, як на Донеччині, на Луганщині, на Харківщині, там, де пройшлася, пройшлися окупанти, вони просто знищені. І питання, ну, міст, селищ, да, питання доцільності їх відновлення, питання, що там буде, це страшні, дуже страшні такі речі, про які, ну, просто не хочеться думати. І ще раз, ну, просто співчуваю людям, які е, там зараз є. Ну, в мене немає сумніву, що ми деокупуємо ці території, в мене немає сумніву, що ми там зробимо все, що від нас залежно. Ну, наприклад, там під воду йде один з там херсонських національних парків. Тобто ті тварини, ті рослини, які там були унікальні для того середовища, вони, ну, скоріше за все, будуть втрачені. І коли воно під водою проведе там, я не знаю, тиждень, два тижні, місяць, три місяці, вода відступить рано чи пізно, да, що там залишиться, які там будуть, ну, вже там буде нова якась система, тобто ми втрачаємо те, що є, і, ну, навіть за всі гроші світу ми можемо не відновити ті там природні красоти або природну екосистему, яка е, там була останні роки.
А скільки може приблизно піти часу? Умовно, у нас будуть території, які стануть пустелею, висохнуть. І скільки піде часу на те, щоб повернути їх назад до того, щоб вони були родючими, якщо вже кажуть експерти з Укргідроенерго, зокрема, що тільки на відновлення дамби, якщо ми деокупуємо ці території, тільки на її відновлення піде від трьох до п'яти років.
Так, і це багато-багато-багато коштів, тому що побудувати дамбу чи електростанцію на неї, це, ну, це дуже багато коштів. І ще раз, ну, я не впевнений, що з якихось фінансована, ну, це треба розраховувати на конфісковані російські активи. Я думаю, що ця трагедія стане таким поштовхом, в тому числі в западних суспільствах, на, на зміну правил для того, щоб ці гроші можна було якомога швидше використовувати вже на період відновлення. А щодо, щодо того,
Я просто, Олексію, тепер не впевнена, чи нам вистачить цих трьохсот п'ятдесяти мільярдів на, ну, як казали інші експерти, що збитки для України від повномасштабної війни після вибуху на Каховській ГЕС зросли вдвічі, як мінімум. І навряд, ну, тобто, якщо нам Світовий банк казав там за підсумками року, що це чотириста одинадцять мільярдів доларів, ну, вже воно переважало. А тепер, якщо це до трильйона буде доходити, я не знаю, скільки Росії треба буде відробляти це.
так і є, тому що, ну, тому ми говоримо і про репарації, про, про сплату, да, за той, за той, за ті кошти, які були нам нанесені, за ті збитки, і про конфіскацію активів. І ви абсолютно праві, да, Світовий банк в своєму аналітичному оцінці, там Report Assessment, ми говорили про триста п'ятдесят мільярдів, зараз це збільшиться, але це тільки тільки аналіз збитків. Ніхто не говорить, що ці гроші вже є і чекають десь Україну на якихось банківських рахунках. Тобто, в тому та й, знаєте, ну, межа цієї ситуації, що все це відбувається на нашій території, і ми страждаємо. Наші люди, наша територія, наша інфраструктура. І, знаєте, я з подивом, наприклад, вчора, ну, декілька з моїх там друзів іноземців написали, навіщо Україна це зробила, після чого я, ну, майже, ну, прорвав спілкування, бо, ну, розумні люди, але, знаєте, там теорії змов якісь там, знаєте, і пишуть, ну, різні речі. Тобто, ну, і нам треба ще доводити, що, що це не ми. Тобто, ну, після скільких вже там років руйнувань, після повномасштабної агресії, якби приходиться доводити нам, що, ну, що такі збитки є, що такі наміри Росії є. Тому, да, нас чекають дуже важкі роки відновлення.
Да, в нас, да, вчора в нас, Олексію, було трошки розчарування як і в Організації Об'єднаних Націй, так і в глобальних екоорганізаціях, тому що вже от, а, тре, ну, понад доба пройшла, а досі немає ніякого навіть глибокого занепокоєння ні від Фонду дикої природи, ні від ПЕТи, ні там від Грінпісу, ні від інших організацій. От, ну, нічого просто.
Я бачив, да, цей тренд в Фейсбуці. Давайте розділяти. Організація Об'єднаних Націй – це політична, ну, це політичний орган. У ООН є дуже багато агенцій, агенція розвитку, агенція по біженцях, по там, ну, супер-мега різний, там працює дуже багато людей, А ООН – це політична організація. У нас такое, я був депутатом Верховної Ради, там різні політичні сили, комусь щось подобається, це така, це політика. От ми недовольні організацією ООН як політичною структурою, багато агенцій роблять дуже чого багато доброго для України, виділяється дуже багато грошей, тому треба це розглядати. Те ж саме з екологічними організаціями. Є організації, в тому числі з, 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 з тих, які ви згадали, які до сих пір не виїхали з Росії. От вони вважають, що навіть під час війни вони мають захищати довкілля, в тому числі в Російської Федерації. І через це там уряд, наприклад, з ними і не співпрацює, в тому числі на їх івенти, як на які запрошення вони ходять, вимагаючи закрити російську організацію. Є організації, в яких просто більш складний процес узгодження заяв. Да? На це, на це там піде там, день, два, три, тому будуть е, певні заяви. Є організації, які не спеціалізуються на екології, не спеціалізуються на кліматі. Да? От вони мають повноваження говорити про певні кліматичні проблематики, тобто про боротьбу з е, вугіллям, газою та нафтою. Да? А це більш екологічна трагедія, тобто вони не... Тобто тут треба розбиратися, я б не під одну гребінку не казав, бо розглядав кожен випадок індивідуально.
Та могли б просто висловити занепокоєння і вже, ну, таку галочку поставити собі комунікаційну і, і, і на тому, і далі думати. Ну, тому що і для довкілля, і для...
Нам від цього легше би не було, я думаю, нам треба не занепокоєння, не там якісь такі речі. Я впевнений, що і ви всі бачите, що Україна зараз робить максимум з того, що ми можемо зробити. Незважаючи на розділення влади, люди просто згуртувалися, беруть і рятують людей. Ми бачили ці кадри, як люди просто на лодках їдуть, їх обстрілюють мінами, він каже, мені страшно, але я їду, тому що там люди. Ми бачимо зараз світлини, як з, просто рятують тварин, да, от якісь там заперті, просто ризикуючи життям. Тому українці неймовірні, ми всі переможемо, ми все відновимо і згадаємо про всі міжнародні і, і організації, і про їх поведінку. Мені, ну, ми давно цей дискурс, що війна в Україні показує так міжнародних організацій і до регулювання, які, ну, я, я впевнений, що це, це буде наслідком їх реформування. Ну, на жаль, на, на нашому такому дуже трагічному прикладі.
На жаль, нашою кров'ю, Олексію, треба називати речі своїми іменами.
Я з вами погоджуюсь, так і є.
А, е, Олексію, уряд виділив півтора мільярди гривень на будівництво двох нових магістральних водопроводів, щоб забезпечити Кривий Ріг, Нікополь, Марганець питною водою. А як довго можуть е, е, тривати будівництво цих водогонів і е, з яким, що робити зараз тим регіонам, в яких буде брак питної води?
Ну, не, не фахівець будівництва, але по, по відчуттю, ну, довго, да, певний період часу, тому що тобі треба проектно-кошторисна документація, тобі треба певні ресурси спрямувати, закупити обладнання і побудувати. Поки ми, як ми бачимо, поки є певні проблеми, то е, обмежили користування водними ресурсами, в тому числі на промислових об'єктах, тобто місцева влада займається роздачею питної води. Тобто перша така, ну, реакція, ну, правильна, я вважаю, да, тобто аналізуються наслідки для е, водопостачання міст, регіонів, тому що були певні аналітики, да, чи там у нас з радянських часів, якщо таке трапиться, але ніхто достеменно не знає, наскільки воно впорається. Тому я впевнений, що фахівці на водоканалах дивляться і на бактеріологічний стан, треба там додавати там зайві реагенти для того, щоб вода потрапляла до тої якості, яка є. Люди, які дивляться за розміром водосховищ, за джерелами наповнення. Тобто вся ця робота зараз ведеться, і це базова потреба в, для людей. Тому поки що зарано казати про наслідки, наскільки вони будуть трагічні в регіоні, те, що певні процедури вже запущені, то однозначно те, що ми бачимо.
А, Олексію, а ситуація для енергетики, бо вже просять зменшити навантаження на енергосистему в пікові години. А ми прекрасно розуміємо, що після зими е, ракетного терору, влучання по українській енергетичній інфраструктурі, вона ще не відновилася достатньо від цих обстрілів. І оцей от підрив е, Каховської ГЕС як вплине на енергосистему?
Я б сказав би так, що наслідки для довкілля, екології, для людей, для економіки набагато в рази гірші, ніж для енергетики. А ця станція Каховська ГЕС, вона, здається, генерувала до війни десь біля одного відсотка від всієї електроенергії українській енергосистемі. Після того, як вона була захоплена, вона там не видавала обсяги електроенергії в енергосистему. Тому тут більше казати про наслідки самої підриву дамби щодо Дніпра, щодо спроможності охолоджувати реактори Запорізької атомної станції, щодо спроможності компанії «Укргідроенерго» виконувати, скажімо так, всі команди диспетчера «Укренерго» для того, щоб там балансувати систему. І нічні, оці там вечірні обмеження, вони не пов'язані з цією трагедією, яка трапилась. Вона пов'язана з тим, що певні енергетичні, енергогенеруючі об'єкти йдуть в ремонт, і коли є пікове навантаження якраз ввечері, то ну, якщо є така команда, то треба слухатися, виконувати для того, щоб ми і далі могли користуватися всіми благами цивілізації в ці дуже складні часи. Більше треба аналізувати наслідки після деокупації Запорізької атомної станції, наскільки там можна буде використовувати її на повну потужність, тобто це буде треба робити певні додаткові дослідження. Зараз, ну, з того, що я читав, з людьми спілкувався, якби кожен, ну, кожна трагедія, вона має певні наслідки, ну, от як я висловився, для екології, для економіки набагато гірше, ніж для енергетики.
Набагато гірше. Дякую дуже, пане Олексію, за цю розмову. Олексій Рябчин був з нами, заступник міністра енергетики і захисту довкілля України у дев'ятнадцятому-двадцятому роках.